От хвилина мовчання о 9 ранку, ну, у всіх, в Києві, до речі, теж. І мені це так сподобалось, тому що це ж така трансцендентна і матеріальна взагалі практика. Ти по факту в хвилину відсутній, ну, тебе немає. А немає в якому сенсі? Немає в сенсі, що ти виключаєшся з цього навіть з цифрової війни, з цього жаху.
Ну, стишуєшся.
Стишуєшся, але стишення я ще сприймаю як форму супротиву цьому тиску, інформаційному тиску, який на нас відбувається.
Угу.
Те, що ми казали, да, про культуру користування інтернетом, це така радикальна хвилина. Тобто ти взагалі типу, в трансцендентній паузі, і ти ніби солідаризуєшся з тими, хто помер. Тебе теж немає одну хвилину. Символічно. І це не вимагає ні бюджету, нічого. Це просто пустота. І мені дуже сподобалося, що це реально дуже трансцендентна практика, але вона з'явилась в цивільному суспільстві, вона не в церкві з'явилась. І що це щось, що може бути ще більш духовним потенційно, якщо взяти це серйозно. Та? От якийсь от момент солідарності в тиші. Та? Ну, мені це дуже подобається.